Доброго дня, мене звати Віталік. В цьому відео я хотів би подякувати майстру холістичної терапії свідомості Ользі Козинець. Я до неї звернувся за таким рішенням проблеми, як грошове обмеження або грошові блоки. Різниці немає, це практично одне і те саме. Тобто це стан моєї свідомості, коли я не можу собі дозволювати, дозволяти заробляти більше, ніж я можу. Або взагалі страх, ну, звичайний страх грошей. Так, це тоді, коли в мене немає відчуття власності, немає відчуття того, що зі мною нічого не станеться, якщо я зароблю більше. Так? Тобто це такий страх, коли мене щось відберуть, або я щось втрачу, якщо зароблю більше. Тобто цей страх, він виключно в голові. Тобто це не, не те, що знаходиться за межами моєї свідомості, це питання не в роботі, не в тому місці, де я живу, а це виключно в голові в мене знаходиться. І я вирішив звернутися з цією проблемою до майстра. Вона знайшла проблему, вона знайшла корінь, і за допомогою Ольги я зняв це обмеження. Перевірено, все працює, тобто я вже не, не боюсь якихось великих сум, у мене немає такого страху, що мене щось відберуть. А, я, а, моя точка зору, а, це те, що мішає вам сто відсотків, тому що а, не варто міняти там країну, роботу, поки є оце от страх великих грошей, поки ви самі собі не дозволю, не дозволите а, мати щось більше, ніж ви маєте. Тому, Ольга, дуже дякую, обов'язково ще зустрінемось.